Друзі, вітаю! Я залишу цей стрім як відео, тому не дивуйтеся, якщо в мене ще гостей немає, я вже про щось говорю. Вітаю першого глядача. Отже, сьогоднішній стрім про що? Сьогоднішній стрім буде в мене доброго ранку. О, Арсене, бачите? Дуже рада вам. Значить, сьогоднішній стрім я хочу зробити похвастушки, свої вихвалянки, огляд своїх якісь, напевне, показати нові свої вироби, ті, що робилися у прямому ефірі. І, ну, в общем, сьогодні якось однієї теми немає, які я вироби буду, що саме я буду показувати. Тут будуть і браслети, і підвіски, і те, що я раніше показувала, і те, що я не показувала. Напевно, так, ось є у мене ще один боксик, який я взагалі ще не показувала в оглядах. А потім в мене сьогодні заплановано, ось і сонечко, слава Богу, сховалося. Мені треба сьогодні без сонця погода, але щоб було дуже світло. Це для фотографування. Учора я виходила на стрім увечері, сижу, в'яжу, відпочиваю, але було питання про нефрит, з кимсь ми там заговорили. І зараз я почну прямо із своїх. Сьогодні повністю готовий для роботи. <laughs> Арсене, я дуже сподіваюся, Арсен — це мій помічник, який прибирає тут всяку гадость із мого стріму. Я сподіваюся, що не дуже налізуть ця русня. Ну, якщо вже там дуже допікають і якісь тупі питання, то вбирайте. Оцього хама вже просто можна зараз прибирати. Якщо ви його бачите, Арсен. У мед якийсь, отам про тьощу написав.
Штурмовий отряд, шторм. Я сьогодні, так, дякую, Арсене. Я сьогодні виходжу на стрім із своїми вихвалянками, щоб не казати слово похвастушки. Я дуже люблю хвастатися, я люблю вихвалятися, я люблю показувати свої прикраси, щоб їх бачили. Я якось було в свій час оті 3 хвилинки, оті короткі відео для кожного якось виробу по 3 хвилинки, але в мене їх більше 150. Так що краще їх зразу якимись такими групками показувати. От сьогодні от все, що зроблено в останній час, або те, що не показувалось взагалі, я трошечки хочу, я не знаю, скільки це часу забере. Отже, поїхали. 18 глядачів, я вже рада вас вітати. Я Наталка Вишневська, майстриня, я роблю прикраси з міді і з різним камінням. Оце перстень з ботсванським агатом. Я из Твери, штурмовой отряд «Шторм». Ребята, беріть пакетики, беріть в карманчик, беріть в карманчик семечки, щоб проросли на українській землі. Так. Отже, бачите, тут і друзі, і вороги, все, що хочеш. Та я в Турцію з задоволенням, але ж не ті часи. Отже, коло мене мій камінчик, який я дуже люблю, це ботсванський агат, я його показувала. І з ботсванським агатом у мене є перстень. Це такий ботсванський агат. Я буду і камінчики показувати, і так, про мені. Хто пише російською мовою, пишіть, звідки ви, бо з росіянами я не спілкуюсь взагалі. І ніяка Тверь мене зараз не цікавить. І ніяка тварь російська. Росіяни, не заходьте сюди. Зайшли, сидіть тихенько. Все. Не спілкуюсь з росіянами. Більше до цього питання не повертаюся. Так, перший, я зараз покажу вам великі свої браслети. Отже, перший, який у мене із давніх, Цього. Так. Я щойно хотіла вас просити про це. Уже сразу баню, так. Хамів зразу. Так, у мене помічник є, тому я довіряю йому повністю і по цих банах або по відправлянню, куди й треба йти всім росіянам. А для українців і для решти світу, <laughs> знаєте, я і решта світу. Да. Я продовжую показувати доброго ранку, показую свої дивися, русня лізе і лізе, блін. Оцей давній браслет, і чому я з нього починаю, це не нефрит, але дуже-дуже схоже. Це підробка під нефрит, ну не підробка, скажімо, імітація нефрита. Але нефрит він отакий, він такого кольору. Це продовження розмови про вчорашньої. Хтось питав за нефрит. І оці, ну, скажімо, таке, наче на лисячко схоже, це штучний камінь. Він з'явився тоді, він буває різного кольору, називається котяче око. У нього такий, неначе перелив якийсь внутрішній є. І намистинки, ну я зараз покажу, їх багато, щоб не говорити просто так. Ось вони різного, три різного кольору. Оце все котяче око. Вони, намистиночки переливаються. Отак. Це похідна від, да, кошкин глаз. Похідна від виробництва оптоволокна. Оце так з'явилося, але дуже-дуже ну, не в ювелірів, а, скажімо так, більше хто робить біжутерію. Хто робить біжутерію, і ті дуже часто приміняють, оце заглядаю, і воно мені дуже заважає.
Алексей, бабушки своїй будеш розказувати, якою їй мовою говорити. А я в своїй країні говорю тою мовою, якою вважаю за потрібне. Так, оцей великий браслет, він залишився у мене, він дуже яскравий, дуже цікавий, і він залишився у мене, якось завис я по продажам. Тому, якщо він... А, Олексій поняв, от бачиш, значить, з тебе ще люди вийдуть. Я понятливих люблю. Він великого розміру, більшого розміру. Якщо я отак показую, це значить десь 19 розмір. У мене зараз отут 18 розмір, на старості я схудла. Значить, 19 розміру десь він. Отак виглядає. Так, похвасталась. Це в мене 10 хвилин пішло на один браслет. Люди добрі. Ні, так діло не піде. Так, значить, браслетик, раз. Тепер хвастаюсь тим браслетом, що ми робили з вами разом, мої дорогенькі. В прямих ефірах, напевно, є там стрімів 5, присвячено було цьому красенню. Оцей браслет, він дуже гарно сидить на руці. Дивіться, 18 розмір, тютелька в тютельку, він сидить, він не тисне, отут гачечок він не тисне. Я його дуже-дуже скрупульозно підганяла під руку. Рука ж вона ж не кругла і не така, і не овальна, вона там з таким, неначе згибом, як подивитися. Ну, в общем, вже з мого досвіду. І вчора я вже попробувала, він ніде не спадає, він дуже комфортно сидить, так як годинник, як на браслеті годинник. Тому, ну, класний. Камінь агат. Камінь агат і камінці ботсванського агата. Я не знаю, оце чи є такі ботсванські, треба буде ще раз подивитися. Так. Арсене, отого штурмовий отряд прибери, будь ласка. Ботсванські агатики маленькі, малахіти. Зараз їх не дуже видно при цьому освітленні. Ось один і другий малахітики. Тут є ще і онікс, і з цієї сторони є змійовичок, і навіть На цьому замочку теж є камінчики. Теж ботсванські агатики. Тигрове око сюди попало, навіть два. А яшмочка. Оце такий набір. По-перше, набір камінців, якщо це в одній прикрасі набір маленьких камінців, це обереги. І цей браслет, він не покритий лаком. Тобто ви можете підобрати собі по знаку зодіака оцей агат, кому він підходить, а він підходить, по-моєму, 6 знакам. Це ви можете цю інформацію подивитися в інтернеті. І цілий набір оберегових камінців. Тобто оцей браслет на подарунок, це просто супер. Тільки треба точно знати розмір руки, це точно 18 розмір. Це у нас така остання новинка, він ще навіть не виставлений в моїх магазинах. Де можна купити, подивитися ціни. Тут мене за ціну не питайте, тому що в Ютубі не вітається це. Ціни в моєму, буде посилання на мої магазини. В Україні це Скриня і Шафа. За межами України це Etsy. І можна зв'язатися зі мною на Facebook. Напряму. Буде дешевше. Владислава, вітаю. І ще такий великий, великий, я буду так прикидувати на руку, не замикаючи. Мій улюблений, я вже показувала його багато разів, браслет, зроблений методом ковки із товстого дроту, такий досить таки брутальний, досить такий ух, із великим каменем бурштином. Камінь потрясаючий просто. І маленькі бурштинчики. Лана Карпенко, вітаю, Ланочко. Я сьогодні хвастаюсь. У мене сьогодні вихваляночки. Сьогодні згадувала вас, прибирала на столі, подивилася на ляльку. <laughs> Вона тут коло мене стоїть. Так. Лана мені ляльку подарувала. Дякую, Владиславе. Владиславе. Отже, показую так, вже це три браслети, три великих браслети у мене є. Бачите, три великих браслети. Оці вже є в магазинах, оце ще, цього ще немає. Буду сьогодні виставляти. Ой, як я не люблю цю роботу, але Фотографування і виставляння. І бачите, я сьогодні в намистечку, це яшмочка австралійська, мукаїт називається. І в мене браслетик мукаїта є. Бачите, який він шикарний. Ну, але бачите, по формі воно не підходить. От Арсен <laughs> на варті мого <laughs> стріму і всіх росіян, які пишуть мені всякі гадості, він <laughs> їх посилає туди, куди я. Ну, у нього це називається за руським кораблем. <laughs> Так. Русня не пройде, так? Ну, це мій той браслет, який я зазвичай, я з нього не вилажу, він у мене постійно. І постійно я оце такий браслетик ношу. Це в мене два моїх улюблених. Так, тепер, щоб трошечки відійти від браслетів, я вам покажу великі свої кулони і великі брошки. Все, що у мене велике сьогодні. Так, оця велика брошка, я сьогодні спеціально одягла трикотажну річ, щоб вам показувати, як це виглядає. Трикотажна брошка, брошка для трикотажа. Вчора розмова, от, жалко, цієї Світлани немає тут зараз. Розмова ввечері зайшла за застібку для вишиванки, але я подумала, що да, для вишиванки мої речі не дуже підійдуть, тому що на трикотажі отакі брошки, вони доречні, вони не роблять дірочок. Вони не і хтось питав, чи залишає слід. Ні, не залишає. З росіянами не спілкуюсь взагалі. Зроблений методом ковки. Зроблена методом ковки брошка. Все надійно закріплено, все, нічого ніде не зігнеться, не розігнеться, дуже надійна і дуже красива брошка. До речі, вона мені дуже подобається. Так. Відкладаю в сторону, щоб не спутати. Ще великий кулон. Великий. Сьогодні все буде велике. Бачите, великого розміру кулон. Кулон, до речі, бачите, на голубому фоні, як класно виглядає. Кулон із моїми намистинками Лемпорк.
Моє намисто Лемфорк. Я вчора згадувала, які можна, це мені трошки заважає, які можна, як їх можна робити прямо там всередині можуть бути якісь узори або квіточки, зверху покрито прозрачним склом. Це все скло робиться на пальнику із спеціального скла, робиться намистинки. Зразу один слой, потім там якийсь малюночок, потім ще покриваєш. Ну, дуже, дуже технологія цікава і дуже захоплююча. Мене прямо по 8-9 годин там сиділа, чоловік приходив і, <laughs> кажу, за ноги витягував звідти, із майстерні. Ну, зараз я такими фокусами, дуже багато в мене було цього намиста зроблено. І з таких я збирала цілі, цілі намиста і бордового кольору, чого тільки не було. Зараз тільки остатки сладкі. Якісь намистиночки, де я використовую, які я використовую. Так, я не знаю, видно вам чи ні, вони прозорі, ці намистиночки. І отакий кулон є. Унікальний, тому що таких намистини такі тільки в мене, бо це моя авторська робота. Так, йдемо далі. Що я вам ще не показала? А, великий, великий кулон. Великий кулон. Чомусь я не знайшла його фотографії. Хотіла вчора поставити його на скриню. Це я зараз із шафою хочу перейти на скриню повністю, тому що з шафою вони трохи нечесно поступають з грошима. Отже, такий кулончик. Такий кулон великий, досить, бачите, по руці ви можете зорієнтуватися. Наскільки. І цікаво те, що тут зелена патина, така зеленувато-голуба вона, якась патина. Це є патина на всіх моїх оцих речах, що я показую, це патина на основі сірки, а це патина в парах аміака, в парах, не в самому аміаку, а тримається в парах. Тобто кваситься воно довго. От. Камінчик агат, агат ботсванський. Ну, навіть його ще називають, отакий відтінок, називають сердолік. А сердолік вважається по цим всім магічним толкованням, вважається жіночим каменем. Тобто сердолік має бути у Звідси у мене настільки все надійно закріплено у всіх, навіть в цьому браслеті оцей камінь, оцей центральний камінь, він без дірочки, його було важко закріпити, але він, дивіться, як ось я зусилля прикладаю. Крепкого здоровья вам, берегите себя, вы молодец, у вас красивые брошки, браслеты, действительно уникальный талант, никогда не поздно найти свое дело. Давно занимаетесь этим изготовлением? Алексей, дякую за теплі слова, приємно чути. Я дуже люблю хороші відгуки. Займаюся цим років 25. Так. Юрій Тайна не, за хамство йде в бан. Людина так, проходя, нахамила, сам, напевно, і не зрозумів. Так, отже, ще раз показую. А тут, ви питали, чи наскільки він закріплений. Тут ще всерединці, якщо придивитися, це намистина, отак проходить проволочка. Тобто і тут він і не хитається, і, ну, дуже надійно. Підвісочка дуже така, їй нічого не трапиться. Вона не покрита лаком, можна, якщо потемніє, можна почистити. Любим абразивом, починаючи з зубної пасти і закінчуючи порошком тим, що посуду вичистити. Отак, пройшлися порошочком, змили і все, і вона знов блищить. Так, підвісочка велика. Сьогодні у нас по великим, по крупним цим моїм всім прикрасам огляд. Да не тільки, я ще брошечки подивлюся, 23 хвилини, ну ще хвилин 10, вони всі неймовірні. Мій улюблений камінчик, у мене цих камінців цілий, ну, цілий, не знаю, ціла ваза. Це морський камінчик із Чорногорії. От у них гори, чого вони чорні, не тільки за того, що там хвойні ліси, а й за того, що вони такі дійсно за такої породи. І на пляжі таких камінчиків дуже багато.
Він, я не знаю, як він називається, ну це камінь, ну, граніт, не граніт, ну, я не знаю, що це за порода, але він включення міді дає отакий зелений колір. І тут на цьому кулоні теж патина зелена. Ну, звук повітряної тривоги.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ну, що я скажу, ребят? Українці, у містах у дві стіни, в коридори. Так, перед тим, як забанити Сергія Сергєєва, я скажу, що от за тим йому і жить. Так, Арсене, дякую. Так, друзі, 26 хвилин. Я повернуся за декілька хвилин, 26 хвилин стріму. Я повернуся за декілька хвилин і я продовжу свої похвастушки. Терміновий дзвінок, і у нас повітряна тривога, я маю відповісти.